Розтягнем міха баянів, бо сьогодні п'ятниця. Будем з кумом в жопу п'яні, можем нахуяриться. Наливається пивце, нарізається сальце, а із морозилочки тянеться горілочка. Із мангала йде димок, кум мій смажить шашличок, рибку і люляшки, а я біжу за пляшкою. Під соковитий шашличок наливаю коньячок, рюмаха за рюмахой, і пішли всі нахуй. І я, звичайно, не забув ранок мій, щоб добрим був, холодильничок пивасика і біля ліжка тазика. Розтягнем міха баянів, бо сьогодні п'ятниця. Будем з кумом в жопу п'яні і можем нахуяриться.